Все більше американських вищих навчальних закладів пропонують інтернет-освіту. Дистанційне навчання відкриває нові можливості отримати престижний диплом, не залишаючи свого рідного міста чи країни. На цьому ринку працюють як традиційні університети, так і нові гравці, які пропонують виключно віртуальні способи навчання. У такої освіти є як прихильники, так і критики, розповідає Олексій Кузьменко.
And each one is equal to the separation constant.
Ця лекція на інженерному факультеті Стенфордського університету знімається на відео для студентів онлайн-курсів. Загалом Стенфорд пропонує близько 40 курсів в режимі онлайн. Користуються ними понад 1,5 мільйони людей. Така електронна форма навчання мало відрізняється від традиційної. Тут вам і розклад занять, і домашнє завдання та іспити.
We're teachers. This is what we love to do.
Нам приємно бачити, що стільки людей з усього світу вчаться у нас.
If we can see people around the world learning from us, that's
Заради цього ми і ходимо на роботу.
Безкоштовні лекції повинні спонукати студентів або вступити у Стенфордський університет, або записатися на інші онлайн-курси та платити за деякі з них. У той час, як онлайн-освіта відкриває більше можливостей для студентів і для великих університетів, деякі освітяни сумніваються, що вона витіснить традиційну форму навчання. Девід Ставенс іншої думки. Це колишній викладач Стенфорду. Сьогодні він співзасновник безкоштовного онлайн-університету, що називається Udacity.
It's a good system for a lot of people, but there's another set of people who are equally smart, equally determined, equally hardworking, but who don't quite fit into that mold, and it's an unfair system for them.
Це чудова система для багатьох людей, але є й інші люди не менш розумні, не менш рішучі і не менш відповідальні, але які зовсім не вписуються в усталені рамки навчання, і це несправедливо у відношенні до них.
And I think that
If we factor a 2m from the first two terms, we'll be left with 5n, 2m plus 1 in the first term, and 2m plus 1.
Університет Udacity комерційний. Практично всі курси безкоштовні. Розроблені вони спеціально з метою викладання онлайн. Тобто там задіяні різні мультимедійні засоби, такі як анімація та відео. Це дозволяє зацікавити студентів і закріпити вивчений матеріал. Ще одна популярна серед онлайн-студентів інтернет-сторінка – Академія Кана.
Right now, there's definitely creativity and happening in the classroom. But I think almost every educator I talk to says that they wish they had more time for doing that type of stuff.
Це сайт, де можна безкоштовно знайти понад 3,5 тисячі відеолекцій різними мовами світу.
So right now, our traditional And just to understand it a little bit better, let's talk about those fundamental elements.
Щомісяця сайтом користується 6 мільйонів людей.
Anytime that with so little incremental on your part, you can create essentially an unlimited amount of potential on someone else's part, I think it would be a shame not to do it.
У будь-який час із невеликими витратами ви можете створити необмежений потенціал за рахунок когось іншого, і мені здається, цим гріх не скористатися.
And so I think everyone here on this
And on the other side, I have
Онлайн-освіта має як багатьох критиків, так і чисельних прихильників. Критики вказують на високий відсів студентів, відсутність особистого підходу та прямого спілкування викладача зі студентом. Прихильники ж зауважують, що онлайн-освіта пропонує більш гнучку організацію навчального процесу та відкриває раніше недоступні можливості для бажаючих отримати американську освіту.
Negative 8 times negative 8 times negative 8. Negative 8 times negative 8 is positive 64.
Не виїжджаючи з Києва, Віктор Коваленко працює над сертифікатом з маркетингу Університету Каліфорнії Берклі.
Я закінчив певні курси і отримав певну спеціальність саме в університеті Каліфорнії Берклі. Тобто, таким чином, відмінність лише в тому, що я навчаюся заочно, мені не треба їздити до Каліфорнії. Але Якість освіти досить висока. Це дуже інтенсивне навчання. Насправді це займає десь як мінімум 3 години на день. Тобто треба вчити підручники, треба виконувати завдання. Фактично це досить інтенсивно, якщо справді ним займатися.
Як розповідає Віктор, диплом, який отримає він, нічим не відрізнятиметься від документу, який одержують студенти, що навчаються у традиційний спосіб. Олексій Кузьменко, Голос Америки.